Вклонися, моя Україно, цим людям величним і скромним, що в назвах фронтів титанічних пронесли наймення твоє. Ти словом достойним розкажеш своїм поколінням потомним, чому їм довічну пошану твій вдячний народ отдає. Урочисте зібрання з нагоди 71-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З документальних джерел. Битва за визволення України тривала 680 діб і стала одним із найважливіших етапів на шляху до перемоги над нацизмом. Грудень 1942 рік. Звільнено перші населені пункти України на східному Донбасі. З 5 липня по 23 серпня 43 року в ході Курської битви почалося остаточне визволення українських земель.
23 серпня 43-го року. Війська Степового фронту звільнили Харків. Протягом вересня-жовтня 43-го року тривала героїчна битва за Дніпро. 6 листопада 43-го року визволено Київ. З 9 вересня по 27 жовтня 44-го року тривала Карпатська операція. 27 жовтня 44-го року було звільнено Ужгород. 28 жовтня звільнено Україну. У ході воєнних дій на території України загинуло близько 3 мільйонів радянських воїнів. Понад 2 мільйони українців було вивезено для примусової праці до Німеччини під час окупації. На території України було зруйновано понад 700 міст і 28 тисяч сіл. Близько 10 мільйонів людей залишилося без даху над головою. Знищено понад 16 тисяч промислових підприємств. У лавах радянської армії воювало понад 7 мільйонів українців. Кожен другий з них загинув на фронті. Кожен другий з тих, хто залишився живим, став на все життя інвалідом. 2072 воїни удостоєні звання Героїв Радянського Союзу. 32 з них двічі. Багато представників української землі стали повними кавалерами Ордену Слави. 7 мільйонів орденів і медалей, вручених солдатам і офіцерам радянської армії, 2,5 мільйони одержали жителі України. Близько 500 тисяч бійців УПА боролись за незалежність своєї батьківщини і не хотіли миритися з пануванням на її території тоталітарних режимів. 120 тисяч українців воювали в армії антигітлерівської коаліції США, Канади, Франції, Польщі, Чехословаччини. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. І ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо Потрібна допомога моїй рідній землі.
Сьогодні ми, нащадки тих, хто лежить в цій землі, вшановуємо їх пам'ять. І знов біля братської тихо стою. І спогад приходить, мов тихе зітхання, пливе, наче вічність здобута в бою, хвилина мовчання. Натянуті нерви, немов тетива, пронизує пам'ять скорбота прощання. І сумно згасає, і тепло сплива хвилина мовчання. І подвиги мужні, і дружнє плече, і роки надій, перемог, сподівання, і серце сльозою нараз опече хвилина мовчання. Стають побратими, відважні бійці, і знов закипає та битва остання, вона як сивина, вона як рубці, хвилина мовчання. Вшануймо ж пам'ять мільйонів загинувших в роки Другої світової війни хвилиною мовчання. Вічна їм пам'ять. Вклонімося великим тим рокам, тим славним командирам і бійцям, і маршалам країни, і рядовим вклонімося і мертвим, і живим. Шановні друзі, прошу підійти до вічного вогню та покласти квіти в знак нашої шани, любові до нашого народу, до нашого коріння, до нашої батьківщини.
Там, де шепіт лоз думи сивих круч, і кохали ми, і росли. Ой, Дніпро, Дніпро, серед темних туч, над тобою летять журавлі.
Ти побачив бій, батьку наш Дніпро, ми в атаку йшли, мов прибій. Хто поліг за Дніпр, буде жить в віках, якщо сміливо бився він.
Раз прийшла війна, ми пішли з Дніпра, і гримять бої, як гроза, як гроза.
Ой, Дніпро, Дніпро, росить берег твій, хвиля чистая, як сльоза.